Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 42-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 16 серпня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 069 050 особин за добу, 1010, танків 11 112 одиниць за добу, 6, бойових броньованих машин 23 135 одиниць за добу, 2, артилерійських систем 31 540 одиниць за добу, 42, реактивних систем залпового вогню 1467 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1207 одиниць, літаків 422 одиниці, гелікоптерів 340 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 51 342 одиниці за добу, 152, крилатих ракет 3558 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 58 733 одиниці за добу, 137, спеціальної техніки 3942 одиниці за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!